Білосніжка. Давно-давно у великому замку жила королева. Вона була доброю, мудрою і мріяла про доньку. Одного зимового дня, коли королева вишивала біля вікна, голка вколола їй палець, і три краплі крові впали на сніг. Хочу мати дитину, білу, як сніг, червону, як кров, і чорну, як дерево у віконній рамі, прошепотіла вона. І незабаром у неї народилася дівчинка, Білосніжка. Але незабаром мати померла, і король узяв собі нову дружину. Нова королева була вродлива, але дуже горда й заздрісна. У неї було чарівне дзеркало, яке щоранку казало: «Ти найвродливіша у світі, моя королево». Та коли Білосніжка виросла, дзеркало одного дня відповіло інакше: «Ти гарна, але Білосніжка краща за тебе». Королеву охопила лють. Вона наказала мисливцеві відвести дівчину в ліс і вбити. Але мисливець пожалів Білосніжку, відпустив її і сказав: «Біжи, дитино, і більше не повертайся до замку». Білосніжка довго блукала лісом, аж поки натрапила на маленьку хатинку. Там жило сім гномів. Вони прийняли її, нагодували і дозволили залишитися, сказавши: «Будь нам сестричкою, а ми будемо тебе берегти». Так почалося її нове життя. Вона прибирала, співала, готувала вечерю і стала душею їхнього дому. Але зла королева знову спитала дзеркало: «Хто найвродливіша у світі?» І дзеркало відповіло: «Ти гарна, але Білосніжка живе серед гномів у лісі, і вона прекрасніша». Королева розлютилася. Вона переодяглася старою торговкою і пішла до гномівської хатинки. Першого разу принесла стрічку і затягнула Білосніжці корсет так, що та впала непритомна. Та гноми врятували її. Другого разу принесла гребінь, змащений отрутою, але гноми знову встигли допомогти. А втретє королева принесла блискуче червоне яблуко, отруєне, наче її заздрість. Білосніжка надкусила його і впала, мов мертва. Гноми плакали три дні, не маючи сили поховати дівчину, бо вона виглядала як жива.
Вони зробили їй скляну труну, поклали у неї й виставили серед квітів. Одного дня через ліс проїжджав молодий принц. Він побачив труну, зупинився і сказав: «Ніколи не бачив такої краси. Дозвольте мені забрати її до свого замку». Коли слуги підняли труну, шматочок яблука вискочив із вуст Білосніжки, і вона прокинулася. Принц і Білосніжка закохалися одне в одного, і невдовзі відбулося весілля. А дзеркало в палаці більше ніколи не збрехало, бо тепер найвродливішою була доброта. І кажуть у народі: справжня краса не в обличчі, а в серці, яке не знає заздрощів.